Зараз розберемо одне запитання. Я думаю, що я на нього дам відповідь раз і назавжди. Чим і коли обробляти дерева в осінній період? Дивіться, в осінній період дерева обробляються, якщо потрібно, желізним купоросом, а мідними препаратами обробляються весною. Я, наприклад, вважаю, що желізним купоросом потрібно обробляти в тому випадку, якщо дерева знаходяться в дуже в тяжкому стані. Тобто на них є якісь лишайники і їм подібні бактерії, в тому числі грибкові якісь форми. Зараз я покажу на дереві, що це воно означає. Якщо в мене, наприклад, немає таких грибків, тому я не обробляю осінній період ніяким желізним купоросом. Я ранньою весною по чорній кроні вносю олійно-масляні препарати. Це набагато дешевше виходить, і результат теж непогано хороший. Дивіться, якщо у вас є такі ось дерева, зараз я покажу, так, чекайте. Ось такі є у вас проблемні дерева. Тобто на них є ось такі лишайники, мох такий, бачите, це, це означає, що це запущена була, запущені ваші дерева. От таким, в такому випадку обов'язково потрібно осінню, після того, як листя опаде, або принаймні на вісімдесят відсотків опаде, обробити желізним купоросом. Приблизно е, десь чотириста грамів на десять літрів води. Що для цього потрібно? Ви ось цей лишайник, знаходите якусь тряпочку чи щіточку і щісуєте його ось так ногтиками. Бачите? Отак його маєте щесати оцю частину механічну, що знаходиться на поверхні. Після того, як ви обчесали їх, ви вносите потім аж желізний купорос. По тому, як ви вже його обчесали механічним способом. Ну, можна тряпочкою, можна е, такі рукавички з резиновими е, тут вставочками е, брати. Тобто можна брати щітку по металу, але акуратно нею, щоб не пошкодити е, кору. І в такому випадку ви вносите желізний купорос. Якщо у вас нема таких проблем, якщо у вас кора чистенька, хороша, то я не бачу смислу вносити желізний купорос. Після того, дивіться, коли, наприклад, як я вносю, я весною вносю по чорній кроні, тобто це ще коли бруньки не пробудилися, вносю олійно-масляні препарати, потім я вносю мідні препарати, тобто мідь. Ну, препарати, фунгіциди на основі міді. І все ж це, це все, що я роблю. От цикадка буває, б'є. От такі, якщо у вас такі, і такі цикадка, це такі, коли отак лопнуто, у вас маленькі На корі такі, от, я не знаю, лопнуті, похожі на ось, ось дивіться, ось такі, бачите? Це цикадка побила. Тобто вам потрібно вносити желізний купорос, а потім весною два рази мінімум мідний. Ось так. Відео трошки на три минути зайшло. Думав, що за хвилину вкладуся, але хто міг дотерпіти до кінця, то будете знати все, що я хотів вам донести. Ось бачите, ось такі, ось це приклад того, що мох, цикадка, і це дуже вважається проблемне дерево. Молоде дерево ще, йому ще рости, рости, ну і воно не оброблялося, ну нічого. Ми все зробимо для того, щоб воно відновилося і мало хороший, давало хороший урожай, і радувало око, і радувало хазяїна е, своїм навіть е, тим, що воно росте в нього на подвір'ї. Отак от. Обрізочку зробимо, все буде чудово.